Hello, friends! Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні ми говоримо про числа numbers від 11 до 20. 11 – 11, 12 – 12, 13 – 13, 14 – 14, 15 – 15, 16 – 16, 17 – 17, 18 – 18, 19 – 19, 20 – 20. Говорячи про числа від 11 до 20, ми можемо з легкістю назвати вік підлітків. Зверніть увагу на нові слова. A teenager – підліток. Коротка форма a teen. Наші підлітки: Соня 15, Тарас 18, Міра 13. She is Sonia. She is teen. She is 15. Її звати Соня. Вона підліток, їй 15 років. He is Тарас. He is a teenager. He is 18. Його звати Тарас. Він підліток, йому 18 років. She is Mira. She is a teen. She is 13. Її звати Міра. Вона підліток, їй 13 років. Thank you. Goodbye.